Месьє Макрон? Так, месьє Макрон. Куди? В Париж? Знову? Вже ж двічі вже були. Ще раз. Точно? А хто буде? Всі наші будуть. Добре. Добре, щось придумаю. В Париж. Записав. Все. Гарного дня, гарної погоди в Парижі. До зв'язку. Саміт в Парижі. Екстрений саміт європейських країн, який збирає президент Франції Еммануель Макрон. Двічі європейці вже збиралися у французькій столиці для того, щоб обговорити, що ж відбувається в Європі і що буде з Європою після перемоги на виборах в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа і після того, як Вашингтонський десант на Мюнхенській конференції з безпеки розгромив європейців в пух і прах, розказавши Європі про те, яка неправильна європейська демократія і наскільки американці не готові захищати цю Європу із її неправильною демократією. Що робити європейським країнам в таких умовах, коли Сполучені Штати Америки, як ми з вами вже говорили в нашій попередній розмові, розбивають в надрузки всі свої міжнародні союзи, які Сполучені Штати будували з 1945 року, і переходять в формат одноосібної величі і одноосібної величності в світовій геополітиці? Для Європи ці новини є одночасно шокуючими і такими, які відкривають нові можливості. І для того, щоб європейські країни хоча б почали усвідомлювати ось ці загрози і нові можливості, які відкриває для них нова політика нової Трампівської Америки, президент Франції Еммануель Макрон зібрав уже два саміти в Парижі, на які екстрено приїжджали лідери ключових європейських країн для того, щоб обговорити, якою має бути спільна європейська політика в реаліях нової американської геополітики.